Всім привіт! Що там сьогодні середа? Е, Сьогодні у нас знов дощ. <laughs> Уже четвертий чи п'ятий день підряд. Е, Трохи налупив заказиків зранку. Зараз там прикріплю скріночки вам. Ну, в принципі, непогані, не хороші коефіцієнти. Ну, так можна працювати. Е, Щось там чотириста п'ятдесят гривень за п'ятнадцять кілометрів, напевно, у мене там загалом було по замовленням. А потім треба було дружину забрати, відвезти. Ну, спочатку, спочатку, як завжди, доньку відвіз в школу, а потім дружину. І цей. Зараз їду за хлопцями, повезу їх на будівництво. І потім ще одразу треба буде передати документики з ключиками, хлопці попросили. І будемо працювати далі. Сьогодні ще, напевно, віддам ключики і заїду ж до моториста, так і не заїхав вчора. Сьогодні, до речі, виспався, як нова копійка проснувся. Уже якось так бодрячком, а то ж вчора щось вообще таке, якісь чи то, що не відпочивав на ті. Ой. Чи не відпочивав, то що на тій неділі, чи хрінь його знаю. Ні, ну ще плюс погода, от я все рівно наче виспався, я все рівно позіхаю. Так що таке діло. Так, все, під'їжджаю до хлопців. Всім вам гарного дня, продуктивного. І мені так само. Так, ну що, заїхав я до моториста запитати за... Зможе він мені зливну пробку зробити чи ні. А в нього немає лерок, тим, що нарізати. Тобто, якщо у нього там щось трапляється, він там віддає людям. Да й таке. Ну, коротше, буду дзвонити на С Т О. Там начебто С Т О таке непогане, там все в комплексі, все є. І токар є, і все. Тобто приїду, хай подивляться, або якогось нового болта підберуть, щоб була свіжа ця різьба, краще затягнулася. Або тоді зняти, щоб токар е- цей розсверлить треба ж спочатку, а потім е, уже нарізати саму різьбу. Ну і підібрати якогось болта, або він там зробить того болта. Ну, по-нормальному треба щось зробити, тому що, що це постійне підтікання, воно підкапує постійно потрошку та олива з двигуна, з-під пробки той. Треба щось нормально вирішити. Так що сьогодні там наберу, запишусь може на четвер або на п'ятницю.
Хотілося б, звісно, обійтися якоюсь легкою кров'ю. Але побачимо, як воно то що буде. Трошки ще налупив замовлень. А що, скільки я налупив? Раз відвіз отож своїм доставочку зробив, ключі відвіз з документами. І два замовлення зробив. Щось по соточки. Таке. Але краще, ніж нічого. Зараз теж взяв за соточку, до речі, замовлення по болту. п'ять за сто. <laughs> І подача там п'ятсот метрів. Так що працюємо. Банда, ну що там? Пообідав я. До обіду у мене каса була тисяча чотириста на пробіг вісімдесят кілометрів. І дивлюсь, висить замовлення по триста п'ятій. Моїй улюб-, улюбленій, улюбленому агрегатору. Е, інвалідна коляска складається. Ну, висить і висить, висить і висить. Думаю, ну треба, блін, взяти все ж таки. Ну, по болту уклону немає замовлень, думаю, візьму. Тим паче, ну, вдруг якась там допомога потрібна. <laughs> Ну, коротше, так, як, як гадалося, так і сталося. Приїхав, а там дід, друг пом-, поміг загрузити тут, а тут на лікарні тітка була і треба було допомогти. Ну, коротше, діло в тому, що його рік назад збила, е, бус збив його. Назад здавали, коротше, збив діда бус. Він ви-, відлетів на шість метрів. І уявіть, як він задом здавав, з якою швидкістю, що дід відлетів аж на шість метрів. І цей. І у нього, коротше, роздроблене бедро. І йому зробили ще операцію, занесли інфекцію. Коротше, він уже рік мучається. І походу, що він так і не долікується нормально, буду це вже до останнього мучитись. Ну, і в чому ще ж справа? Їдемо, а його від кочок аж перекороблює. Типа, ну, у нього там жива рана, вже рік пройшов, у нього там жива рана. І це ой, ай, ой, ой, коротше, я тут в шоці. Я тут їхав отак от, блін, щоб на яку, на, на яку не кочку не наїхати. Ну, коротше, ледь його посадили, загрузив його в ліфт тут в лікарню. Ну, коротше, таке. Мало приємного, ну, але ж зробив добре діло, допоміг людині.
Тому що зараз такий час треба, якщо є можливість, допомагати, чим можеш. Чим можеш. От зміг, допоміг. Так що якось так. Все, працюємо далі. Зараз ще півтори годинки та поїду за донькою в школу. Трохи попрацюю. Да й таке. Працюємо далі. шістнадцять сорок дев'ять. Хлопців забрав з будівництва, привіз їх, по будинкам розвіз. Лечу за донькою та додомку. Е, що там, проїхав сто десять кілометрів. Та ні, наверное, сто кілометрів, да, проїхав. Е, на касу тисяча дев'ятсот грязними. Так що якось так, працюємо потрошку. Зараз, можливо, доньку, напевно, залишу саму. Поїду трошки попрацюю, а може і з нею залишусь, хто його знає. Коротше, зараз подивимося. Потім дружину треба о сьомій забрати. Так що працюємо потрошку. двадцять нуль два. Приїхав за дружиною, вона вже тільопкає. Е, проїхав наразі сто тридцять кілометрів, каса дві тисячі триста п'ятдесят. Зараз повечеряю і знову в бій. Трошечку треба добі-, добити. Їхав ввечері попрацювати. Вже зробив два замовлення, одне за сімдесят, а інше за сто двадцять сім, але залишили сто п'ятдесят. От грязі вже дві, чи чистими вже двісті, в принципі, зробив. Виходить. З вирахуванням комісії. Так, і що? Це у нас дві п'ятсот п'ятдесят, ну я не знаю. За годинку хоч, хоча б гривень триста ще б зробити, було б вообще бомба. Не знаю, як воно вийде. Блін, і сьогодні щось втиканув, не записався на СТО, щоб поміняти цю пробку. Треба і пробку поміняти, і за будинок платити, я оце не знаю. Може вже, напевно, за слідуч-, слідущої неділі вже буду, напевно, я цей робити ту пробку зливну, щоб заїхати і нормально зробити, щоб не це, не гаяти час, тому що треба працювати. У мене зараз десятка є, ще треба як мінімум шість. Сьогодні двадцять восьме. Це виходить три, чотири, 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 три дня. Ну, плюс-мінус щось зробимо таке. Плюс-мінус. А зараз чекаємо на замовлення. Як назло, закінчився дощ і закінчились замовлення. Так що зараз будемо щось вичікувати, щось мутить, мутки якісь.
Сьогодні, до речі, по агрегаторам непогано попрацював. По, по уклону щось там дев'ятсот з чимось у мене, по болту шістсот. І по триста п'ять там сто п'ятдесят. Так що трошки працюємо. Все, чекаю на замовлення. Так, ну що, двадцять один п'ятдесят п'ять. Буду я завершувати свій робочий день. По уклону тисяча шістдесят виходить. По болту сімсот тридцять. Це, грубо кажучи, вісім, тисяча вісімсот. Пу, сто п'ятдесят у мене було своїх. М, Ой, сто п'ятдесят було по триста п'ять ще. Це тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Е, вісімсот п'ятдесят у мене було своїх. Це дві вісімсот. І виходить, ем, пам-пам-пам, соточка була чая, дві дев'ятсот. От і калькулюємо, що у нас там сто сімдесят, ой, чи сто шістдесят пробіг. Плюс. Е, так. Коротше кажучи, вісімсот п'ятдесят гривень заправка амортизація. І дві тисячі п'ятдесят гривень у мене вийшло заробити за сьогодні. Так що якось так. Все, їду додому. Буду робити тоді, м, два дня в одному відосі, тому що сильно такого нема, що, щоб викладати на, за один раз. Та і часті відео теж, типа. Я дивлюсь, коли воно виходить трошки, ну, типа там раз в два дні, то воно нормально і по переглядам, та і взагалі більш-менш норм. Так. Тоді до завтра. Так, ну що, день номер два, четверг. Е, уже десята двадцять. Доньку відвіз в школу. Хлопців на будівництво. М, Відвіз ще вчорашні документи з ключами замовникам по передачці, що просили передати. Зараз ще везу акт. Ну, свої теж.
Помив машину, тому що я машину вже не мив неділю десь. І це постійно дощі були. Тут в салоні такий був капець, що просто жесть. Я попилисосив, обдув її, але сьогодні буде дощ, завтра буде дощ. Просто поки доща нема, треба її хоч трошки. Я її обдув, не обтирав, так чисто вікна пообтирав. Тому що це реально <laughs> прикол, типа пилисосив. І ганчірка в мене була, там мікрофібра. І щось біля неї так провожу, тьфу, засмоктала, та йоп. Ну, слава Богу, вона така вже стара була, не дуже шкода її. Так що буває і таке. М. Блін, знову ця пасмурна погода. Як ото побитий весь. Хоча вчора ще пізно ліг, не виспався. Да й таке. О, ну зараз відвезу цей акт і будемо працювати далі по базі. У мене на зараз шістсот гривень грязними. На пробіг тридцять кілометрів. Працюємо. О, тринадцята нуль нуль, я підстрижений. О, наступає час обідній. Це у нас від Люля Кебаб шаурма і фанта на запивку. Е, що ми там накатали? По уклону триста сорок п'ять, по болту пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум, по болту сто п'ятдесят, це п'ятсот. І своїх в мене на п'ятсот п'ятдесят було. тисяча п'ятдесят. Ну, таке, але я ще машину помив. Туди-сюди час витратив. Так що якось так. Ой. Ще люлю кебаб не сильно полюбляю тут брати шаурму, але тут просто найближче було, де я був. О, зубочисточка. Так, треба ж собі тут свинюшник такий налаштувати, щоб не впала. О, ось слюні зараз попорхнуся слюнами. Так, з вами пару раз укушу і буду їсти, щоб вам не жувати на камеру. М-м. Коли голодний, це в тисячу раз смачніше. Бомба. М-м.
Хто їсть, всім смачного. А хто не їсть і хоче їсти, вибачайте. Е, Доньку привіз додому. Позвонили свої з будівництва забрати хлопці. Забираю їх з будівництва. Везу їх по домам, беру заказик в центр, забираю дружину і потім їду працювати. Я вже, до речі, трошки перекусив ввечері, кави попив, тому що спати хочеться, тому що знову йде дощ. Вже за сьогодні, після того, як машину помив, вже третій раз іде дощ. Ну, але все рівно, воно в салоні, хоч по-людськи він виглядає, коврики чисті. Ну як, відносно, ну, піс... до того, що тут було болото, то це, блін, шик і блеск. Так що якось так. Зараз що, у мене каса тисяча сімсот п'ятдесят. На пробіг, блін, не зафіксував. Ну десь сто кілометрів я точно проїхав сьогодні вже. А, там в мене було, там, там тут шістдесят п'ять, а там в мене було двісті сімдесят. Ну да, десь, десь сто двадцять навіть даже проїхав. Ні, ну там я по своїм справам ще, звісно, проїхав трошки. Ну, сто десять, да, десь виходить. Так що якось так. Все, підлітаю вже до хлопців, забираю їх. І потім включусь. Так, банда, ну що там? Відпрацював сьогодні, сьогодні трошки раніше поїду додому. Так би ще пару годин було б непогана каса, але на тому вистачить. Що в мене виходить? По болту шістсот сорок, по уклону тисяча сто сорок, це у нас тисяча вісімсот виходить. І своїх на тисячу п'ятдесят. Це виходить дві тисячі вісімсот п'ятдесят. І плюс ще там чаюха була якась дві тисячі дев'ятсот. На пробіг сто, сто сімдесят кілометрів хай буде, там трошки менше, ну хай щоб для круглого числа сто сімдесят. Заправка, амортизація виходить пум-пум-пум, дев'ятсот, ну вісімсот п'ятдесят там хай виходить. Заробіток дві тисячі п'ятдесят гривень. Що в мене за два дні, середа і четверг, вийшло заробити чотириста, ой, фу, сто доларів.
Чистими. Це по годинам з вичетом вечері, обіда, що я з дитиною трохи там сидів. Приблизно виходить за вісімнадцять годин. Ну, два дня, по дев'ять годин вийшло по роботі. Ну, в принципі, непогано. Ну, це із-за того, що, по-перше, свої були, по-друге, була робота, тому що постійно йде дощ. Уже п'ять днів, день у день йде дощ. То зранку, то ввечері, а то і весь день бувало йшло. Так що такі ось у мене результати. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, вечора. Я іду відпочивати. Завтра останній дзвоник, але там щось без батьків він буде у дитини. Там у них аніматори будуть, щось таке. Там останній дзвоник більше для одинадцятикласників. Так що якось так. Всім па-па і до наступної зустрічі в новому відосі.